Сьогодні у Павлограді пролунав останній дзвоник. Важлива і зворушлива подія для випускників.
Ми шукаємо різні виходи, як навчатися. Ми шукаємо різні траєкторії, як же нам робити так, щоб наші випускники дійсно були успішними. І мені здається, що в нас це виходить.
Родзинкою заходу стало привітання іспанською і англійською мовами. Випускники висловили щиру подяку колективу ліцею, який супроводжував їх упродовж 11 років навчання.
We thank you, navigators of knowledge, dear teachers. Thank you for believing in us even when we were off course. Thank you for lighting the lights in our eyes and teaching us to dream confidently in an adult way, winged.
Ми дякуємо нашим штурманам знань, наші наставники. Дякуємо, що вірили в нас, навіть коли ми збивалися з курсу. Дякуємо, що запалили вогники у наших очах і навчили мріяти впевнено, по-дорослому, крилато.
На завершення свята випускники виконали традиційний вальс на подвір'ї ліцею. Цей танець, сповнений емоцій, хвилювання і радості, став прощальним акордом життя ліцеїстів та першим кроком у доросле життя.
I had to say goodbye, and I don't know what it all means. But since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I would be.
Цьогоріч у Павлограді завершили навчання 655 випускників. Із них 60 учнів отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту з відзнакою за високі досягнення у навчанні. Марина Кукліна, Максим Воронов. Новини ПТРК.